Привітики, друзі! Вітаю вас в новому відео, в новому влозі із В'єтнаму. Сьогодні у нас день розпочався, як і попередні дні. Нічого нового, ми йдемо на каву, але нове в тому, що <laughs> хочемо сходити в нове місце. Я знайшла одну цікавеньку кав'ярню, де, знову ж таки, є цікава кава з цікавими доповненнями. Слухайте, я зрозуміла, що зараз якийсь такий тренд, мабуть, пішов. Я знаю, що останнім часом почали готувати каву з додаванням соків, фрешів в каву. Ну, мені таке чомусь не сильно зайшло, мені таке не дуже подобається. Я більше полюбляю таку класичну версію з молоком, ну, або зі згущенкою. От, а з, з, з фрешем якось мені так було. Але останнім часом, ходячи по новим кав'ярням, я побачила в меню такі, такі, ну, такі види кави, як кава з авокадо, яка мені сподобалася. А ось вчора я пила каву з кунжутом. Мені якось писали, що зараз трендом є кава з дуріаном. А в кав'ярнях я таку не бачила. Я бачила, що є заварна кава, ну, зі смаком дуріану. От, але, ну, я би спробувала, якби просто була в кав'ярні з дуріаном, я би з великим задоволенням спробувала. Ця кав'ярня, в яку ми йдемо, там є кава з ананасом. Ну, в крайньому разі в меню я бачила, що є таке. От, тож, мені здається, зараз в'єтнамці почали такі робити бум на цьому. Ну, типу, чимось таким цікавеньким приваблювати в свою кав'ярню. Тобто робиш каву, додаєш будь-який фрукт туди. От, і, ну, типу, щось таке от незвичайне цікавеньке. Не знаю, чи я готова сьогодні пробувати каву з ананасом. Дойдемо до кав'ярні, я подивлюся на кав'ярню, подивлюся на меню уже в, в руках його потримаю, ну, не онлайн я маю на увазі, і тоді вже буду робити якісь висновки, чи хочу я таку каву сьогодні пити. Але кава потрібна мені однозначно, тому що я сьогодні прокинулася досить рано, десь о шостій годині, тому що планувала змонтувати вчорашній влог, скажімо так, пораніше, і щоб цілий день займатися а, зйомками, а, не витрачати вже часу на монтажу, щоб ця робота вже була в мене зроблена, закрита, і я вже до цього питання не поверталася. Тож вирішила трішки раніше встати, зробити всі справи і цілий день займатися іншими справами.
От зараз іду і згадую, думаю, що я ще цікавеньке нещодавно пила з якимось фруктом. Так, з бананом я ще нещодавно пила. Ну, також просто взбитий банан, заморожений збитий банан, ну, як смузі зроблений, в смузі добавлено а, каву, таку досить гірку, насичену, але це все розмішалося і було досить непогано. Ну, от, тож, не знаю. <laughs> Такий тренд зараз існує, не знаю, чи це тільки у В'єтнамі, чи у світі, в інших країнах також таке є. Пишіть мені в коментарях, чи в країні, в якій ви проживаєте, чи в Україні такі види кави існують, тож буде цікаво почитати, тому що мені <laughs> здається, що це зараз у В'єтнамі почалася така хвиля, ем, ну, для того, щоб приваблювати, скажімо так, туристів у свої кав'ярні, тому що кав'ярень тут багато, вони на кожному кроці, у В'єтнамі культура е, кави, В'єтнам є одним із лідерів по вирощуванню кави, тож от не знаю, буде цікаво почитати, що відбувається в Україні з кавою <laughs> або в інших країнах, в яких ви зараз проживаєте. Так, а ось і ця кав'ярня, в яку ми прямували. Ох, є. Так вона називається. Зараз ми подивимося, там якісь намети навіть стоять. Тут навіть ось є такий балкон, другий поверх, я не знаю, як це назвати. Щось ми йдемо туди. Ну, ну, дивіться, тут як все облаштовано, парасолька, столики, стільчики і навіть є приміщення. Приміщення з кондиціонером, але чи він працює?
Так, можна сісти. Можна з кондиціонером посидіти.
А, дивіться, от тут насправді свіжий сік ананаса і просто еспресо. Ось вам і ананасова кава. Вона холодна, але я, мабуть, не ризикну сьогодні. А, можливо, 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 щось інше собі оберу, бо, можливо, просто звичайну солону каву. Так, мабуть, просто солону каву сьогодні собі оберу, та й все. Бо сік з кавою, я вже казала, що мені, ну, я трішки не розумію цього, ну, мені не дуже смакує, ось. Комусь смакує, комусь ні, мені не дуже. Так, ось така кава у мене сьогодні, двадцять п'ять тисяч донг вона коштує, гарненько так оформлено.
Зараз А так ми ж хотіли всі, ми ж розмішати.
Так що насолоджуємося смачненькою кавою.
Мені здається, так, така Більш.
Отож, каву ми попили, тепер рухаємося додому, але ще потрібно буде зайти в міні-маркет, мені потрібно в Вінмарт деякі дрібнички для дому придбати. Ох, розкажу вам, як я щойно падала. Ми ж сиділи, пили каву, там такий, типу, балкон був, по східцям потрібно було піднятися. Коли вже спускалися йти, почав накрапати дощик, я встала <laughs> ногами на східці і одразу двома ногами поїхала. А за щось схватилася рукою, здерла собі шкіру на руці, але втрималася, не впала. Бо якби я впала, то я б просто поїхала б по всіх східцях донизу. От такі пригоди у мене були, не знаю, взагалі не зрозуміла, як це трапилося. І чому обома ногами одразу я поїхала, я не зрозуміла. Ну, мабуть, просто сли-, слизько стало, тому що дощик покрапав. Ну, коротше, ось тепер маю таку ранку на руці. Але то нічого, як то кажуть, заживе. Так, але, але потрібно бути обачною, обережною і дивитися гарно під ноги. Такий легесенький дощик зараз накрапає, але досить приємно на вулиці. Добре, що хмарки такі на небі і немає палючого сонця. Так, а ось і Вінмарт. Так, мені потрібен йогурт Алісі по вісім тисяч, ну, майже дев'ять тисяч за стаканчик. Я беру ось чотири стаканчики, ам, губку для миття посуду, ну і паперовий, паперові тарілочки та стрич-плівку мені харчову потрібно. І я ще хочу огірочки взяти. Ось вони, маленькі огірочки. У нас закінчилися, тож потрібно їх також взяти. Так, що вони тут? Немає цінничка, не вказано. Ну окей, ну десь до п'ятнадцяти тисяч має бути, до вісімнадцяти максимум. Так, я вже вдома, щось дощик посилюється. Я вийшла з магазину, майже не було, і я думала, що все, на сьогодні дощу не буде, але ось підходжу додому, і дощик все сильніше і сильніше. А Аліса з Женєю пішли додому, я сама бігала в магазин, тож, може, ще й дощ сьогодні буде сильний. Все, я вдома, тож мені тепер дощ не страшний, не страшний.
А ми вийшли прогулятися. Вечірня прогулянка, і вирішили сходити на морозиво. Тут є неподалік е, такий заклад, там можна поїсти морозиво кокосове, каву кокосову попити. Ну, звісно, зараз вечір, каву ніхто кокосову пити не буде. Ми просто хотіли поїсти морозиво кокосове, ну, там як складеться, можливо, не тільки кокосове. І там є гіпсові фігурки, які можна порозмальовувати. Тож буде чим зайнятися. Сьогодні увечері дітки помалюють, пофарбують. Ось і кав'ярня, ось і фігурки. Давай, обирай. Я обрала кокосове морозиво з манго. тридцять тисяч вона коштує. Аліса не захотіла нічого. Аліса тільки хоче фігурку розмальовувати. Вон вона собі вже обрала ведмедика. І тут ось зараз дадуть фарби. Аліса, зараз нам дадуть фарби, нальють в палітрочку, будете розмальовувати. Тут ось фігурки, які, мабуть, розмальовували і залишили. Позалишалися. Угу. Так, принесли ми морозиво в пластиковому стаканчику. Тут такі гарні креманочки для морозива. А мені в пластиковому <laughs> стаканчику принесли. Морозиво в кокосі. Ось так подається кокосове повністю. То в мене сьогодні манго. Я знаю, що воно смачне. А тут робочий процес. Тут зайчик, а тут ведмедик. Ого, Аліса, в нього такі вушка червоні. Так? Ти так вирішила? Дуже гарно виходить. Супер. Молодці, дівчатка. Слухайте, ми так класно посиділи, поїли морозиво, діти розмальовували, <laughs> нас не чіпали, собі собі, самі собі своїм займалися, тож нам дуже сподобалося так провести сьогоднішній вечір. І ми поспілкувалися, просто так собі посиділи спокійно, там таке приміщення з кондиціонером, то ну, дуже приємне. І мені дуже сподобалося це манго морозиво, тому що я, ми вже тут були, я тут не вперше, і я брала оце кокосове в самому кокосі, і от е, друзі брали, то сказали, що в кокосі воно не таке, не таке смачне. І я пам'ятаю, що я його зараз не захотіла замовляти, бо мені тоді саме морозиво не сподобалося, воно було, знаєте, типу з такими краплинками льоду, таке ніби водянисте сильно було, і замерзло, і ті краплинки льоду позамерзали. Тож, ось такі справи.
Аліса морозиво не захотіла їсти. Їй було достатньо, що вона була задоволена розфарбовувати цю фігурку. Діти нас просили вже не перший день, тож сьогодні влаштували ось такий вечір для них. І що? На сьогодні будемо завершувати. Дякую вам за те, що були з нами, за те, що переглядаєте відео, ставите мені вподобайочки, пишете внизу коментарі. Мені це дуже приємно і це дуже важливо для розвитку мого каналу, тому що ваші реакції допомагають моєму каналу рости, розвиватися та просуватися в рекомендованих. Дякую вам за це. Знаю, що зараз нелегкий час для України і для всіх українців, тож, як завжди, побажаю всім мирного неба і до завтра, до зустрічі в новому влозі.